Хочете робити класні трансляції в Skype, бо ви настоящий професіонал? Є рішення. Атемки на SDI. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо відеомікшери ATEM від компанії Blackmagic на SDI. Атемки на SDI представлені наступними моделями: ATEM SDI, ATEM SDI Pro ISO, ATEM SDI Extreme ISO. Ми подивимось на прикладі ATEM SDI.
Хорош.
Подивимось на прикладі ATEM SDI Extreme ISO та ATEM SDI Pro ISO. Подивимось на комплектацію. Ми бачимо Welcome Thank You, велику наліпочку Blackmagic і нагадування, що ви можете безкоштовно скачати DaVinci Resolve або купити DaVinci Resolve Studio. В комплекті маємо також блок живлення. І по традиції від компанії Blackmagic маємо перехіднички на будь-яку розетку в світі. Ми бачимо атемку з надзвичайно якісних матеріалів, всі кнопочки прорезинені, дуже приємні на дотик. Виглядає дуже мощно і надійно. І оскільки атемки SDI це для настоящих професіоналів, ми маємо входи та виходи на SDI. Нагадаю вам, що ATEM Mini існує ще у версії HDMI, і якщо ваші камери на HDMI, використовуєте такі панельки. Якщо у вас камери на SDI, використовуєте панельки з SDI. ATEM SDI Pro ISO має наступні порти. Перший – це для живлення DC-шка. Далі ми бачимо роз'єм Ethernet, USB-C, 4 входи на SDI, 2 виходи на SDI і 2 входи на мікрофони. А якщо у вас камер на SDI більше ніж 4, то існує наступне рішення – ATEM SDI Extreme ISO. Сюди ви вже можете під'єднати до 8 камер по SDI. Ну і в принципі, як ви бачите, портів тут побільше. Тут 8 входів SDI, 4 виходи SDI, роз'єми для мікрофонів, роз'єм для навушників для моніторингу, вже 2 USB-C для того, щоб підключати до компа або SSD-шник, Ethernet та живлення. І звісно, що велика панелька має більше ефектів та більше можливостей контролю вашої картинки та звуку. Ці відеомікшери потрібні вам для організації відеотрансляцій. Якщо ви пишете подкасти і стрімите їх, якщо ви щось робите, якщо ви робите якийсь ASMR на Твічі або шпілите в контру, або якщо ви бізнесмен і робите презентації через Skype або через Zoom, ця атемка теж стане вам у нагоді. За допомогою USB-C ви можете підключати атемку або до компа, або втикати SSD-шник для того, щоб писати матеріал прямо на нього. Версія ISO дозволяє вам писати на SSD-шник окремі потоки відео, а також саму трансляцію. І все це запаковувати в проект DaVinci Resolve. І це дозволяє вам записану трансляцію потім підкоректувати вже на пості.
І взагалі ці атемки мають повний функціонал для мовлення. Це і ефекти, і картинка в картинці, і переходи, і віртуальні студії, можливість працювати з графікою через плагін до фотошопу і хромакеїти вашу зеленку. Хромакеїти, просто кейти вашу зеленку. Кейти ваш хромакей. А також працювати з хромакеєм. На атемках виходи сигналу теж SDI, і ви можете, маючи монітор на SDI, підключати напряму. Але якщо у вас монітор або комп'ютер, або ноутбук, або телевізор на HDMI, просто докупляєте маленький конвертер з SDI на HDMI і втикаєте SDI вихід в ваш HDMI девайс. І, до речі, в найдешевше ATEM SDI ви можете писати на SSD-шник лише фінальний варіант вашої трансляції, яка йде в лайві. А в Pro ISO і Extreme ISO ви маєте всі потоки окремо. Отже, якщо у вас є камери на SDI і ви хочете робити прямі трансляції на Facebook, в YouTube, Twitch, в Zoom, в Skype, то ці атемки на SDI саме для вас. Бо навіть вам не потрібен комп для того, щоб робити трансляції. Це все робить атемка. Ви встромляєте шнурочок в Ethernet, підключаєте по USB-C ваш мобільний телефон для резервного або для основного сигналу для виїзду і транслюєте навіть без комп'ютера. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, а також заходьте на наш сайт dreamtech.ua і обирайте саме ту атемку, яка вам до вподоби.